Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот вісімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків десять тисяч вісімсот шістдесят чотири одиниці за добу, чотири, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі шістсот сорок чотири одиниці за добу, дві, артилерійських систем двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу, вісімнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста дев'яносто сім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сімдесят одна одиниця, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімнадцять одиниць за добу, шістдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі двісті шістдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, п'ятдесят дві, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!